Пане Максим, стартовий матч сезону сьогодні, зразу ж енергетичне дербі. Наскільки важким цей матч для вашої команди? Ну і якісь такі думки зразу після поєдинку свіжі.
Ну, думки тільки одні: добре, що перемогли, тому що створили, вважаю, що більше гольових моментів і дуже довгий час не вдавалася реалізація. Пов'язане це із тим хвилюванням, яке було в обидвох команд, тому що, ну, будемо відверті, що сьогодні, ну, не все вдавалось, хоч матч був видовищний, але було багато помилок. Пов'язано з тим, що командам потрібно війти в сезон, набрати кількість матчів для того, щоб гра була більш стабільною і видовищною. Не вдалося нам при нічийному рахунку забити з гри, вдалося реалізувати при стандартних положеннях, дограти 4 проти 5, забити третій м'яч і вважаю, що довели гру до логічного завершення.
Загалом дербі вдалося, як вважаєте?
Ну, вважаю, що за кількістю гольових моментів такого дербі не було досить таки довгий час. Завжди якісь закриті, дуже закриті матчі, відповідальні. Сьогодні дві команди зіграли для вболівальників, показали відкритий футбол з гольовими моментами, дуже добре зіграли воротарі. Недаремно вони вважаються одним із найкращих в Україні. Тому рахунок такий не був досить такий тривалий час більше ніж 1-1.
Дякую, успіхів вам.
Дякую вам.